Народ, дивіться, яка в нас з'являється люксова квартирка. 155 метрів, ЖК Тріумф. Бачите, ось такий величезний передпокій. Дивіться, ось таку плиточку десь бачили взагалі? Це у нас мармур з підсвіткою. <laughs> На відео вам не видно, але, коротше, воно все горить. Все прикольно. Ось такі світильники під замовлення. Де ви такі знайдете? Тільки тут. А санвузол перший. Тут у нас душ. Ну, також мармур, все зрозуміло, все натуральне. Натуральне дерево. Так, починаємо. Перша спальня. Тут у нас ось така майстер зі своїм санвузлом. Бачите, тут ванна. Зафіксували, шафа. О, тут дивіться. О, кондиціонер, ліжко. Це взагалі моя мрія, дивіться. Клас. <laughs> Тут, до речі, можна нормально познімати актуальний контент, правда? Дуже зручно. Так, тут у нас вид з вікна, дивіться який. І ми крокуємо далі. Що в нас далі йде? Далі в нас йде. Давайте покажу вам спочатку нашу кухню. Дизайнерська кухня. Техніка у нас уся Мілі. Є кавомашина, є посудомийна машина. Уся, коротше, є техніка, уся вона вбудована. Все круто, підсвітки. Ось такий величезний обідній стіл на 6 персон, кондиціонер. Бачите, яка люстра. Та ти що, крутяк. Ще раз з іншого ракурсу. Ось такі, дивіться, дерев'яні колони. Ой-ой-ой. Потім ми проходимо, у нас ось така величезна вітальня. Тут у нас десь 30-35 квадратних метрів. Диван моднявий м'якенький. ТВ-зона, телевізор, панорамні вікна. Дивіться, ось така зона відпочинку. Вид з вікна на весь Київ. Дивіться, яка вишукана квартира. Так, і ще я вам не показав другу спальню. Ще раз люксовий коридор і друга спальня. Ось така друга спальня. Тут вже двоспальне ліжко. Дві ось такі вбудовані шафи. Ну і два крісла.
Що дуже зручно. Прийшли, сіли собі і розмірковуєте плани на завтра. Так що, народ, ось така квартира пропонується за 1700 доларів, плюс можливий торг. Квартира для поціновувачів даного елітного житла. Це у нас ЖК Тріумф на Печерську, бізнес-клас, охорона, паркінг, усі діла. Топова локація, до речі. Ну і панорама, дивіться, яка. Все, звертайтеся, гарного дня.